Скажіть чесно, бувало таке, що людина усміхається, говорить правильні слова, навіть робить вигляд, що підтримує вас. Але всередині ви відчуваєте дивний холод, наче щось не збігається. Ось тут починається найцікавіше. Карл Юнг називав це проявом тіні, прихованої частини особистості, яку людина намагається замаскувати, але яка все одно видає себе у дрібницях. Іноді у словах, іноді в жартах, а часом у несподіваних вчинках. Ми живемо у світі, де ворожість рідко буває відвертою. Ніхто не скаже прямо «я заздрю тобі» чи «я тебе ненавиджу». Ні, усе відбувається набагато тонше. Іронія, випадкові перешкоди, удавана турбота. І якщо не знати цих сигналів, можна роками вірити, що людина – ваш друг, тоді як вона підточує вас із середини. Саме тому я розповім про 8 ознак прихованої ворожості, які допоможуть вам зняти маску з тих, хто ховає справжнє обличчя. Дехто скаже, навіщо це знати? Хіба не краще довіряти людям? Але дозвольте бути відвертим, сліпа довіра коштує надто дорого. Вона руйнує ваші стосунки, кар'єру і навіть віру у себе. Тому це відео не про недовіру, а про ясність, бо ясність дає силу, і ви маєте право знати, хто поруч із вами щирий, а хто лише вдягає маску доброзичливості. А тепер найцікавіше. Серед цих 8 ознак є одна, настільки підступна, що здатна повністю змінити ваше сприйняття людей. Вона виглядає як турбота, як щирість, але насправді це найнебезпечніший прояв тіні. Тож дослухайте до кінця, аби не стати жертвою, уявіть собі ситуацію. Сусідка Оксана вітається з вами на вулиці, лагідно посміхається, навіть цікавиться, як справи у вашої родини. Але десь у глибині душі ви відчуваєте дивний дискомфорт, наче між її словами і її енергією є прірва. Це не фантазії, не підозрілість. Це інтуїція. Юнг назвав би це проявом тіні, тієї частини психіки, яку людина сама не хоче визнавати, але яка все одно пробивається назовні. Тінь – це не завжди щось зле чи відверто негативне. Це радше комплекс почуттів і бажань, які людина пригнічує. Наприклад, у вашого колеги Тараса може бути прихована заздрість. Він начебто друг, завжди поруч, але раптом у розмові виривається фраза, яка применшує ваш успіх. «Ну, то нічого особливого, я теж так робив». І хоч він намагається приховати, очі на мить блиснуть холодом. Тіло і міміка завжди зраджують справжнє.
Як це розпізнати на практиці? Варто уважно спостерігати системність. Одного разу людині може бути зле, вона може пожартувати невдало. Але якщо знову і знову ви відчуваєте цю невідповідність між словами та відчуттями, це вже сигнал. Подібно до того, як фермер у Полтавщині дивиться на поле не за один день, а за цілий сезон. Ви теж мусите оцінювати не випадковість, а повторюваний малюнок поведінки. І ось головне питання – що з цим робити? Не треба одразу кидати звинувачення чи рвати стосунки. Мудріше бачити це ясно і берегти свій внутрішній простір. Адже коли ви усвідомлюєте, що привітність Марічки чи щирість Петра – лише маска для їхніх власних внутрішніх тіней, ви вже не стаєте жертвою. І саме це розуміння готує вас побачити наступні набагато виразніші ознаки прихованої ворожості. Знаєте, у кожного з нас є частина, яку ми не хочемо бачити. Юнг назвав її тінню, і саме вона керує тим, як ми реагуємо на інших людей. Уявіть собі Івана, який ніби щиро тішиться з підвищення свого товариша, але щелепа мимоволі стискається, а усмішка більше схожа на гримасу. Скільки б він не намагався вдавати байдужість чи радість, справжні емоції пробиваються назовні. Це і є сила тіні. Пригнічена злість чи заздрість ніколи не зникають. Вони шукають вихід і найчастіше проявляються у взаєминах. Хтось починає говорити з нотками зверхності, інший підкидає шпильки, замасковані під жарти. А буває, людина взагалі відсторонюється, бо не може витримати присутності того, хто нагадує їй про власні слабкості. Подібно до того, як тріщина в стіні спершу майже непомітна, але з часом стає очевидною, так і тінь спершу ледь відчутна, а потім уже кричить у поведінці. Що цікаво, чим сильніше людина намагається приховати ці почуття, тим очевидніше вони стають для уважного ока. Тут допомагає проста практика – спостереження без осуду. Наприклад, коли ви помічаєте, що знайома Марина завжди змінює тему, коли мова заходить про ваші успіхи, не поспішайте звинувачувати її у заздрості. Просто занотуйте це у свою внутрішню пам'ять. Бо системність завжди розкриває більше, ніж поодинокий випадок. І тут відкривається цікавий парадокс. Ми бачимо чужу тінь саме тому, що всередині нас є щось подібне. Це наче дзеркало. Те, що нас найбільше дратує в інших, часто відлунює у нашій власній душі. Ось чому Юнг говорив: пізнаючи тінь у ближньому, ми мимоволі знайомимося зі своєю. А це, погодьтеся, відкриває ще більш глибокі запитання, які підведуть нас до наступного рівня розуміння Люди завжди шукають ясності у стосунках, але правда в тому, що не всі емоції видно одразу. Прихована ворожість – це мов туман над Дніпром. Спершу здається, що то лише легка пелена, але крок за кроком ви розумієте, що вона приховує цілий берег. І саме тут важливо знати конкретні орієнтири, бо Юнг попереджав: те, що ми ігноруємо в собі, ми несвідомо виводимо назовні у ставленні до інших. І якщо навчитися помічати ці дрібні сигнали, можна врятувати себе від багатьох розчарувань. Чому вісім ознак? Тому що вони, як вісім дзвіночків у полі, дзвенять кожного разу, коли поряд із вами є людина з прихованими намірами. Кожна ознака має свій тембр, свою глибину, і якщо ви достатньо уважні, то розпізнаєте їх ще до того, як буде пізно. Наприклад, одна людина може приховувати свою неприязнь у формі жартів, інша – у вигляді дрібних випадкових помилок, а третя буде змагатися там, де й змагання зовсім не потрібно. Важливо пам'ятати, ці знаки не для того, щоб ми шукали ворогів усюди, а щоб ми мали інструменти. Бо знання – це завжди сила. Уявіть, що ви мандруєте Карпатами без карти. Кожна стежка може завести вас не туди. А тепер уявіть, що у вас є детальний план маршруту. Ви одразу бачите, де пастка, а де безпечний шлях. Так само і тут. Вісім ознак – це ваша карта, яка допоможе не заблукати у людських стосунках. Та найцікавіше попереду. Бо якщо перші сім ознак можна розпізнати більш-менш швидко, то остання – справжній хамелеон. Вона настільки майстерно ховається, що може роками маскуватися під турботу чи щирість. І саме вона здатна радикально змінити ваш погляд на людей. Але щоб дійти до неї, варто почати з першої, найбільш поширеної ознаки, яку багато хто помилково вважає лише безневинним гумором. Уявіть розмову за сімейним столом у Львові. Всі сміються, атмосфера легка, а хтось, скажімо, ваш далекий родич Андрій, кидає жарт. «О, ти нарешті прийшов у сорочці без плям, це вже прогрес». Усі ніби регочуть, але ви відчуваєте, як щось неприємне осідає всередині. Це і є приклад сарказму, який насправді не про гумор, а про зневагу. Людина прикриває свою приховану неприязнь маскою іронії, сподіваючись, що ви ковтнете її, мов солодкувату пігулку. Сарказм – це зброя, загорнута у сміх. Воно дозволяє людині вивільнити власну тінь, не ризикуючи відкритим конфліктом. Коли ви робите зауваження «Знаєш, це було образливо», у відповідь часто звучить «Та я жартував» або «Ти занадто чутливий».
І раптом відповідальність перекладається на вас. Ніби ви винні в тому, що не смієтесь над власним приниженням. Це класична маніпуляція, і чим частіше вона повторюється, тим глибше ранить. Що ж робити? По-перше, варто називати речі своїми іменами. Якщо ви відчуваєте, що жарти на вашу адресу системні та болючі, не замовчуйте. Можна спокійно сказати «я не сприймаю це як гумор». Це не завжди зупинить людину, але дає зрозуміти – ви бачите її гру. По-друге, спостерігайте, як інші реагують на її іронію. Якщо сарказм стає частиною її стилю, це вже не випадковість, а дзеркало пригнічених емоцій. І тут цікаво. Зазвичай ті, хто найбільше кепкує з інших, самі найсильніше бояться осуду. Сарказм – це їхня броня. Але розпізнавши її, ви вже не стаєте мішенню. Навпаки, ви починаєте бачити всю картину ширше. Це не про вас, це про їхню тінь. А розуміння цього відкриває шлях до наступної ознаки прихованої ворожості, яка ще підступніша, бо ховається не в словах, а у випадкових діях. Уявіть, що ваш колега Сергій кожного тижня повторює один і той самий жарт. «Ти, мабуть, знову проспав». Спершу ви смієтесь, потім намагаєтесь ігнорувати, але з часом відчуваєте, він наче спеціально тисне на вашу слабкість. Це вже не випадковість і не гумор, це системність. Людина ніби шукає ваші болючі точки і натискає на них, щоб прихованим чином вивільнити власну заздрість чи образу. Це класичний приклад того, що Юнг назвав би проекцією тіні. Адже коли людина повторює подібні жарти, вона підсвідомо знімає напругу власних внутрішніх конфліктів. Це як дитина, яка, не вміючи висловити свій гнів словами, починає ламати іграшки. Дорослі роблять те саме, тільки їхні іграшки – це наші емоції. Їм легше кинути шпильку у ваш бік, ніж визнати свої власні поразки чи страхи. Тому гумор стає ширмою, за якою вони ховають щось значно темніше. Практичний момент. Якщо ви помічаєте, що хтось регулярно торкається саме тих тем, які для вас найболючіші, спробуйте відстежувати це у щоденнику. Записуйте конкретні фрази, ситуації, реакції. Це допоможе побачити не лише системність, але й зрозуміти справжні мотиви. Згодом ви можете вирішити, залишати цих людей поруч чи створити дистанцію. Бо енергія, яку ви витрачаєте на захист від їхніх жартів, могла би піти на розвиток, навчання, інвестиції чи навіть просте відновлення сил. І ось що цікаво. Людина, яка жартує з вашої слабкості, насправді бореться зі своєю власною. Вона проєктує на вас те, що не хоче бачити в собі.
І якщо ви навчитесь розпізнавати цю гру, то раптом побачите, що це лише початок. Адже тінь проявляється не тільки в словах, іноді вона переходить у дії, замасковані під випадковість. Саме тут і народжується наступна ознака прихованої ворожості. Уявіть, ви просите поради у свого знайомого Миколи, який здається доброзичливим. Ви питаєте, який банк краще обрати для депозиту? І він, начебто щиро, радить установу, де відсотки давно найнижчі. Потім випадково забуває сказати, що подати документи треба було раніше. Здавалося б, дрібниці, але ці дрібниці постійно ставлять вас у програшне становище. Це і є тонкий саботаж, прихована форма ворожості, яка замаскована під допомогу. Такі ненавмисні помилки можуть проявлятися і на роботі. Наприклад, колега Олена постійно надсилає вам стару версію файлу, а коли ви вже презентуєте результат, виявляється, що дані застарілі. Вона розводить руками: «Ой, я переплутала». Один раз можна пробачити, але коли це стає системою, це вже сигнал. Людина підсвідомо не хоче вашого успіху, бо він нагадує їй про власні невдачі. На практиці важливо навчитися відрізняти щиру випадковість від прихованого саботажу. Як це зробити? По-перше, відстежуйте повторюваність. Якщо помилки повторюються в тих самих сферах, це вже не збіг. По-друге, перевіряйте інформацію з кількох джерел. Якщо вам радять книгу для інвестицій, перегляньте відгуки самостійно. Якщо хтось ділиться рецептом здоров'я, перевірте поради у фахівців. Такий підхід знімає можливість для випадкових підстав. І тут варто замислитись, чому людина вдається до саботажу? Відповідь проста – це її спосіб зняти внутрішнє напруження. Їй здається, що якщо ви впадете, то вона виглядатиме сильнішою. Але, розпізнавши цей механізм, ви більше не потрапите в пастку. І тоді стає зрозуміло, справжня небезпека не в словах, а в діях, які на перший погляд виглядають випадковими. А це вже підводить нас до ще глибшої ознаки прихованої ворожості. Задумайтесь, скільки разів у вашому житті хтось ненароком заважав вам рухатися вперед. Наприклад, сусід Віктор постійно позичає у вас інструменти і забуває повернути вчасно. Один раз – дрібниця, другий раз – непорозуміння, але коли це стає системою, постає питання, а чи дійсно це випадковість? У таких деталях криється глибинна суть. Людина не може впоратися зі своєю внутрішньою фрустрацією і починає проєктувати її на вас. Юнг говорив, що те, що ми не приймаємо в собі, ми переносимо на інших. Той, хто сам відчуває поразки, часто намагається зрівняти рахунок із навколишнім світом. Наприклад, колега Марина, яка так і не отримала бажане підвищення, може несвідомо псувати ваші проекти.
Вона не бажає вам відкрито зла, але її тінь змушує вчиняти так, щоб і ви відчули розчарування. Це несвідомий план, це механізм психіки, який шукає розрядку. Практично це означає, що вам потрібно звертати увагу не на слова, а на повторювані моделі поведінки. Якщо хтось раз по раз створює вам перешкоди, навіть під виглядом випадковостей, варто чесно відповісти собі: чому я дозволяю цій людині впливати на мій шлях? Складіть список таких ситуацій, це допоможе побачити закономірність. А коли закономірність очевидна, легше прийняти рішення про дистанцію чи зміну взаємодії. І ось у чому парадокс. Ті, хто заважають іншим, насправді борються з власними демонами. Вони не можуть дозволити собі перемогу, тому намагаються знизити планку для інших. Але розпізнавши цей процес, ви отримуєте ключ – більше не брати їхні випадковості на свій рахунок. І ця ясність відкриває двері до ще одного важливого сигналу тіні – тихої конкуренції, яка маскується під звичайну дружню розмову. Уявіть собі, ви ділитеся з подругою Наталею радістю, що почали бігати зранку і вже пробігли свої перші 5 кілометрів. Замість щирого «молодець» ви чуєте: «Та що там, я минулого року 10 бігала щодня». Здавалося б, дрібниця, але така реакція одразу змінює атмосферу. Це не підтримка, а приховане суперництво, яке наче каже: «Твої успіхи нічого не варті, бо мої більші». Тиха конкуренція часто виникає там, де людина відчуває внутрішню невпевненість. Вона не може просто порадіти за іншого, бо його перемога нагадує їй про власні невдачі. Тому вона будує захисний мур: «У мене теж було, і навіть краще». Така поведінка поширена і в сім'ях. Брат може згадувати, що його оцінки в школі завжди були вищі. Колега, що її проєкт був масштабніший. Це спосіб утримати власну ілюзію значущості. На практиці важливо відчувати, коли перед вами здорова мотивація, а коли прихована конкуренція. Здорова конкуренція надихає, як у спорті. Ви дивитесь на успіхи інших і хочете підтягнутися самі. Але коли замість натхнення ви відчуваєте приниження або тиск, це вже сигнал тіні. Якщо друг чи колега постійно перекриває ваші досягнення, згадайте, справа не у вас. Це їхня невпевненість говорить вголос. І ось цікаво. Людина, яка демонструє тиху конкуренцію, зазвичай сама потребує підтримки. Вона змагається не з вами, а зі своїми комплексами. І щойно ви це розумієте, у вас з'являється вибір – втягуватися у змагання чи залишатися над ситуацією. Бо далі ми побачимо ще один витончений прояв прихованої ворожості, коли конкуренція ховається за удаваною доброзичливістю. Задумайтесь, чому дехто не може просто порадіти за чужий успіх.
Відповідь проста. Він бачить у вас дзеркало того, чого йому самому бракує. Наприклад, ваш сусід Андрій завжди мріяв купити авто, але так і не наважився. І коли ви розповідаєте, що придбали собі машину, він одразу згадує, як колись мав ще кращу. Це не про ваш автомобіль. Це про його невміння прийняти власні обмеження. Комплекси – це ті невидимі камені, що людина тягне за собою роками. І коли вона бачить когось, хто рухається вільніше, легше, вона починає змагатися. Не для того, щоб перемогти вас, а щоб заглушити відчуття власної неповноцінності. Тому фрази на кшталт «я теж так можу» або «в мене було краще» – це лише спосіб прикрити внутрішній біль. Вони свідчать не про впевненість, а про глибоку уразливість. Практично це означає, коли ви стикаєтеся з такою змагальністю, не варто сприймати її особисто, бо насправді вона до вас мало стосується. Вона лише вказує на те, що інша людина не приймає в собі. Тут корисно згадати пораду Юнга. Все, що дратує нас в інших, може привести до розуміння самих себе. Тож замість образи можна використати цей момент як нагадування. А які комплекси я сам ще не прийняв у собі? І ось що цікаво, конкуренція на рівні тіні рідко буває відвертою. Вона ховається за посмішкою, за щирими словами підтримки, за ілюзією турботи. Іноді людина виглядає так, ніби готова допомогти, але її допомога завжди запізнюється або виявляється мінімальною. Це вже інша, більш витончена форма прояву тіні, яка заслуговує на окрему увагу. Уявіть ситуацію. Ви телефонуєте до подруги Олени і просите підвезти вас до вокзалу, бо запізнюєтеся на потяг. Вона одразу відповідає: «Звичайно, я допоможу». Але за кілька хвилин дзвонить і каже: «Ой, вибач, у мене раптом справи з'явилися, може, сама якось доїдеш?» На словах «турбота», на ділі жодної реальної підтримки. Це і є удавана доброзичливість, коли людина створює ілюзію допомоги, але насправді не готова нічого робити. Така поведінка часто зустрічається і в колективі. Колега Петро запевняє: «Не хвилюйся, я підстрахую тебе з презентацією». Але в останній момент робить вигляд, що забув, і ви залишаєтесь наодинці зі своїм завданням. Зовні він доброзичливий і навіть наче турботливий, але його вчинки говорять інше. Це той самий випадок, коли тінь проявляється в діях. Людина хоче виглядати хорошою, але підсвідомо уникає відповідальності. Щоб відрізнити справжню турботу від удаваної, варто дивитися не на слова, а на послідовність дій. Якщо обіцянки не підкріплюються конкретними вчинками, перед вами лише фасад. Це як стара хата з новою покрівлею. Зовні гарно, а всередині гнилі балки.
Тому, коли хтось постійно знаходить виправдання, чому не може допомогти, задумайтесь, чи не є це формою прихованої ворожості? Бо справжня підтримка завжди проявляється у діях, а не в словах. І тут варто відзначити, удавана доброзичливість – одна з найнебезпечніших ознак, адже вона здатна ввести в оману навіть уважних людей. Ви довго можете думати, що ця людина поруч, що на неї можна покластися, аж поки одного дня не усвідомите. Ви весь час залишалися сам на сам зі своїми проблемами. І саме це відкриває нам двері до ще глибших роздумів, адже попереду залишаються інші ознаки, не менш підступні й витончені. Отже, тепер ви знаєте 8 ознак прихованої ворожості, які Юнг назвав проявами тіні, але знання самі по собі нічого не змінять, якщо ви їх не застосуєте. Подумайте, хто поруч із вами постійно жартує за ваш рахунок? Хто створює дрібні випадкові перешкоди? Хто начебто підтримує, але ніколи реально не допомагає? Чи не час розставити всі крапки над «і» у цих стосунках? Бо істина проста. Поки ви дозволяєте іншим проєктувати на вас їхні комплекси, ви граєте роль мішені. Але як тільки ви починаєте бачити картину чітко, ви звільняєтесь. І це не про конфлікти, а про усвідомлення. Бо ясність – це найкращий захист. Вона дає вам змогу берегти свою енергію для того, що дійсно важливо – розвиток, сім'я, власні мрії. Тож запитайте себе, чи готові ви більше не ігнорувати ці сигнали? Чи готові почати бачити людей такими, якими вони є насправді, а не такими, якими вони хочуть здаватися? Відповідь на це запитання може стати переломним моментом у вашому житті. Бо, можливо, саме зараз настав час відпустити тих, хто тягне вас униз, і відкрити двері тим, хто щиро радіє вашим перемогам. І якщо ви хочете продовжувати розпізнавати приховані механізми людської поведінки і навчитися захищати себе від токсичності, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут ми будемо розбирати те, що більшість воліє замовчувати. А я запитаю прямо, ви готові до життя без масок навколо?